У Рівному посеред дороги з'явилась клумба. Якщо відкинути іронію, то проблема справді неприпустима не лише в обласному центрі, а й в будь-якому іншому населеному пункті. На вулиці Волинської дивізії посеред проїжджої частини знаходиться колодязь, прикритий бетонним люком. На ньому вже росте зілля. Про цю конструкцію попереджає дорожній знак, щоправда, переважну більшість часу він перекинутий. Об'їжджати посеред дороги цей колодязь, напевно, не до вподоби жодному водію.
Тут проїжджає маршрутки загальне користування, це п'ятдесят п'ята, тридцята маршрутка, тридцять дев'ята, п'ятдесят п'ята маршрутка. Як по правилах дорожнього руху, пішохідний переход. Щоб зупинитися, треба не ближче п'ятнадцяти метрів. Звісно, дивіться, дві маршрутки зупиняються, вже машинам нема куди проїхати. Звісно, вибігають на зустрічну смугу, а там діти. Так само з іншої сторони, заїжджаємо на зупинку, знову ж таки, тридцята, п'ятдесят п'ята, тридцять дев'ята маршрутки, і знову ж таки, п'ятнадцять метрів треба протягнути після пішохідного переходу, зупиняємося навпроти люка. Знову ж таки, дві маршрутки стає, об'їхати нема, на зустрічну смугу машину виїжджають. Заважає, що як заважає. А гаїшники, ну тут як тут завжди.
А поки водії, ризикуючи не лише власним життям і здоров'ям, а ще й пасажирів, десятки разів щодня минають цю так звану клумбу. Усунути її відповідні служби мали б за одну добу. Цього не сталося, тож громадський контроль взявся знову нагадати про неї рівненським комунальникам.
Окрім того, що візуально видно, що це порушення, що ну так не має бути на дорозі. Слухайте, з обох сторін треба об'їжджати, це ні в які ворота не лізе. Але більше того, є така чудова річ, яка називається Державний стандарт безпеки дорожнього руху. То там є пункт от три один сім, який говорить про те, що люк над дорогою може виступати лише на один сантиметр, не більше. Тут ми бачимо кришка люка, яка виступає більше ніж на десять сантиметрів. Проїхати там абсолютно неможливо. Чи були там якісь комунікації, чи ні, невідомо, тому що на сьогоднішній день воно засипано, там трава мало не дерева ростуть. Звісно річ, що ми звертаємося і до міськвиконкому, і до відділення ДАІ в місті Рівному, тому що ну, таке неподобство не може бути. Тим більше, що от як ми бачимо, коли зупиняється з одної і з другої сторони маршрутка, то тоді реально проїхати взагалі неможливо. Тобто, ну, начебто і е, річ, яку усунути, буде не дуже складно, але вона ускладнює настільки дорожній рух там, що воно, в принципі, призводить до небезпеки.